Вітаю вас! До вашої уваги рубрика програм «Як правильно». Як каже редакторка Ольга Васильєва, московських форм у нас багато й серед жіночих імен. Наташа, Маша, Даша, Ксюша, Анюта, Свєта, Лєна та інші, які потребують заміни. Наташа – Ната, Наталка, Наталя, Маша – Маруся, Марічка, Марійка, Даша – Дара, Даруся, Дарця, Даринка, Катюша – Катруся, Катря, Катеринка, Іріша – Іруся, Іринка, Орися, Оринка, Ксюша – Ксеня, Анюта – Ганнуся, Ганя, Ганця. Ганна – ім'я єврейського походження. У грецьку мову воно зайшло з івриту і стало Анна. Тож українське звучання Ганна найближче до оригіналу, навіщо його уникати й соромитися? Лєна і Свєта не годяться з погляду української фонетики та морфеміки, натомість Оленка та Світланка звучать по-українськи. Також Альона – це Олена, а Крістіна – це Христина, Христя. Світлана ще може скорочуватись як Лана, а Олена як Лена. До речі, героїню повісті Ольги Кобилянської «Царівна» звати саме Лена, а не Лєна. Закінчення «ця» у скорочених формах жіночих імен Ганця, Янця, Дарця, Вірця, Юльця, Ольця, Гальця, Любця тощо теж суто українське. Змусьте московита його вимовити. Називаймося правильно, плекаймо своє. До нових зустрічей!